Пан Тихон, як і інші десятки підприємців, вклав договір із забудовником ще у дві тисячі сьомому році з надією на те, що через три роки він матиме у стінах торгівельно-сервісного комплексу власне приміщення для бізнесу. На початку люди вносили п'ятдесятивідсоткову суму вартості приміщення, тільки після того між ними та забудовником вкладався договір, по якому вже у дві тисячі десятому році приміщення мали увійти у експлуатацію.
Бачаємо в цьому шахрайство і бачимо, що будівництво не, не ведеться і не велося. Він е, обіцяв, що буде інвестор і будівництво буде завершено вчасно. Всі пайщики, е, заключаючи договір, проплатили в середньому п'ятдесят процентів вартості магазину. Це примерно дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Як каже пан Тихон, повертати гроші йому та іншим підприємцям забудовник не збирається, мовляв, всі вони витрачені згідно кошторису.
Більше, хто менше, в зависимості. Мотивують тим, предоставивши кошторис, що тут використовувалася надпотужна техніка, якісь крани, хоча працівники, і в тому числі я, і багато пайщиків, ніколи тут не бачать. Це в самому, на самому, ви бачите по об'єкту, яка робота проведена. А на той момент це були дуже великі гроші. За ці гроші можна було все збудувати.
Сума, яку сплатили підприємці для початку будівництва, складала більше двох мільйонів гривень, але зустрівшись з людьми, сам забудовник назвав іншу суму виконаних робіт.
Згідно висновку вартості фактично виконаних робіт, складеного в поточних цінах до грудня дві тисячі десятого року, загальна вартість виконаних робіт складає три мільйона чотириста дев'яносто три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять
Забудовник запевняє, що проплачених коштів не вистачило і підприємству прийшлося платити з власної кишені. Тепер це стало неможливо.
В дванадцятому році, ні в чотирнадцятому році, ні в п'ятнадцятому тим більше, таких змог у нас власні кошти використовувати немає.
То вже в десятому році воно должно було побудовано бути.
Тому, да, тому ми, тому і ми ніяких дій з цього приводу не робили. Але ті дії, що ми зробили, вони входять в ті обсяги робіт, які були замірені, які провірені і які на сьогоднішній день підтверджені, і які ви можете провірити.
У людей виникає одне питання: чому на суму, яку їм потрібно було проплатити, за вісім років вдалося тільки вирити котлован, залити фундамент та огородити це все парканом?
А до, а до п'ятнадцятого року чим платив, де ті гроші?
Ми здали цю суму дві з половиною мільйона в сьомому році, а не в п'ятнадцятому.
У ямі та.
Як році почалося будівництво, котлован почався копатися. В якому році? Ми два роки стояли на третій площадці і котлован не копався, лише заборами обнесли і бур'яни росли. Що не так було? Два роки де наші кошти були?
А яка те коштів люди вложили? Де магазин на п'ятдесят процентів і на сімдесят процентів? Де роботи? Де ті роботи? Це що спеціально так зроб... ви зробили спеціально, щоб...
Щоб вирішити ситуацію, ініціативна група підприємців звернулася до представників антикорупційної комісії, які в свою чергу зайнялися порушенням кримінальної справи.
Нами було ініційовано порушення кримінальної справи за статтею сто дев'яносто частиною другою Кримінального кодексу України, тобто за фактом шахрайства, особливо крупних розмірів. Тепер далі будуть розглядатися позиції щодо причетності розкрадання коштів, де уникають по підслідності. Справа з обласної прокуратури була направлена на розгляд Шевченківського райвідділу.
Одноголосно підприємці проголосували за ідею змусити забудовника повернути їм кошти на протязі трьох місяців будь-яким зручним для нього способом. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.